Орест і відбив цей удар. Зараз Пеглоу! Пеглоу забиває! Не забиває Довбик, забиває Пеглоу. Рахунок стає 1-0. Пеглоу дуже хотів себе показати, намагався брати на себе, пробивати за меж штрафного майданчика. Ну і зараз опинився в ситуації, коли не забити було дуже й дуже складно. Провалюється зараз захист металіста. Дивимося ще раз. Ось тут Пеглоу опиняється сам. Не було положення поза грою, Ніколишин затримався і Жуау Пеглоу мав достатньо часу, аби прийняти цю передачу, подивитися у бік воріт, оцінити ситуацію і пробити у ближній кут.
Гол у ворота команди «Металіст» забив номер 10 Пеглоу Жуао.
Ну, самі розумієте, що шансів у таких епізодах у голкіперів дуже мало. Бачимо, що Костик орієнтувався по дальньому куті, він намагався стрибати у дальній кут, але Пеглоу перехитрив.